Христос Воскрес! Пам'ятаєте, я вам говорив в якомусь відео, що хочуть прийняти закон в Америці в одному, в одному з штатів, щоб священники видавали тайну сповіді. Ось кілька днів тому той закон прийняли. Штат Вашингтон. Тепер, якщо держава захоче, вона буде вимагати священників зрадити тайну сповіді. А в свою чергу єпископ єпархії тої території сказала своїм священникам, що не дай Бог вони видадуть тайну сповіді, вони будуть автоматично позбавлені священства і екскомуніковані від церкви. Автоматично. Ось такі от справи. Прикро таке навіть чути а, і спостерігати, знаєте. Але це є відкритий напад на церкву. Абсолютно відкрите переслідування. Офіційне переслідування. Ви бачите, до чого ми дожилися? Офіційно тепер церкву переслідують. Також дивився, що дуже багато священиків дають інтерв'ю, і вони кажуть, що е, в ніякому разі вони закон слухати не будуть, закон, вони такий закон не приймають, і тайну сповіді вони порушувати не збираються. Так що буде, ну, не то, не то, що цікаво, але будемо спостерігати, що буде відбуватися, і, можливо, хтось буде сидіти в тюрмі з духовенства. Тому моліться за священство і за церкву. Христос Воскрес!